Татова дружина. Друга татова дружина мені не дуже подобалася. Було в ній щось таке відразливе чи що. Скупа на емоції, Тетяна навіть татові ласкаві слова рідко говорила. Про себе ж я взагалі мовчу. Начебто і посміхнеться, і чаєм напоїть, і справами поцікавиться, а якась награність і холодність усе одно прослизали. У дитинстві я бувала в них часто, вихідні, канікули, мамині відрядження. Батько постійно працював, і ми з Тетяною залишалися наодинці. Вона намагалася ставитися до мене терпимо, наскільки це можливо стосовно чужої дитини. Своїх дітей у них із татом не було. За словами самої Тані, було зрозуміло, що справа в ній. Закінчивши школу, я стала бачитися з татом рідше. Проблема з канікулами із часом вирішилася сама собою. Він не наполягав на зустрічах, я не нав'язувалась. Ми могли по півроку не телефонувати одне одному. Але якщо вже справа доходила до спілкування, то тато хотів знати про моє життя все. Років 10 тому вони придбали квартиру. Продали батьківську стару, де колись жила я з мамою і татом, і взяли житло побільше. У Тані була своя квартира, але її ці маніпуляції із квартирами не торкнулися. Мама, дізнавшись про це, хмикнула, ну і правильно. Хату твого татуся перевела у спільну власність, а сама при своїй залишилася, далеко піде. Тата не стало майже рік тому, про це я дізналася від Тані, якій закортіло зі мною серйозно поговорити. Тут і гадати не треба, у спадку справа, проситиме, щоб ти відмовилася, і розповідатиме байки, що в тебе немає прав на батьківське майно, сказала мама, коли я їй розповіла про Тетянин дзвінок. Я не наважувалась на зустріч. Навіть до нотаріуса йти не хотіла, здавалося, це не дуже правильно. Вони з татом там жили, а я заявлюся і почну щось ділити. Ми з нею за життя тата не дуже раділи взаємному спілкуванню, а після його смерті жодної радості не буде й поготів. Тоді Тетяна підстерегла мене після роботи. Вибору не залишилося. Я зателефонувала своєму нареченому Льоні і розповіла йому про Таню. Потім ми з нею пішли в кафе поговорити. Вона ніби постаріла, хоча ми не бачилися місяців 7-8, змарніла, погляд згас. Ми провели в кафе щонайбільше півгодини. Додому я поверталася в роздумах. Домашні часу даремно не втрачали, обдзвонювали всіх підряд у пошуках грошей. Перед мамою лежав листочок із прізвищами і сумами. А Льоня розмовляв по телефону зі своїм дядьком, просячи у нього в борг.
А ми тут тобі гроші збираємо, мама поставила мене перед фактом. Дядько 10 тисяч дасть, записуйте, скомандував Льоня, закінчивши розмову. Навіщо мені гроші? На адвоката. Хором вимовили мої найближчі люди. Навіщо мені адвокат? Раз Танька тебе вичепила, не полінувалась, то справа серйозна. Учепиться, як кліщ у квартиру. Адвоката тобі треба, щоб усе, що тобі за законом належить, до останнього сантиметра відвоювати. Відміняйте усе. Не потрібен ніякий адвокат, зітхнула я і розповіла рідним про зустріч з Тетяною. Я очікувала почути від Тані все, що завгодно, але не це. Твій тато хотів, щоб ця квартира тобі залишилась. Оформити він нічого не встиг, так вийшло. Я хочу, щоб ми разом сходили до нотаріуса, ти його єдина дочка, і я відмовлюся від своєї частки на твою користь. У кафе Таня мовчки ковтала сльози і не дивилася мені в очі. Однією цією фразою вона сказала дуже багато. Як сильно вона любила тата, раз так легко готова відмовитися від грошей тільки тому, що тато хотів залишити квартиру мені, і як шкодує, що в них не було своїх дітей. Ой, вона ще 100 разів передумає, Льоню, поїхали по гроші, не повірила мама. Забрала Льоню, і вони поїхали. Гроші на адвоката, позичені у всіх родичів і друзів, лежали в мами вдома кілька місяців, поки я не вступила у право спадщини. Татова друга дружина не обдурила, хоча мама й чекала підступу. А я, як згадаю ці пошуки адвоката, ці мамині мрії на кшталт дочка квартиру розміняє, плазмовий телевізор мені купить, то аж пересмикує гидко. А Льоня хіба що слиною не бризкав, обіцяючи притиснути мою мачуху, якщо вона в суд піде, а вечорами заводив розмову про автомобіль. Та якби в Тані не було своєї квартири, я б не стала ні на що претендувати. І навіть мама мене б не змусила. Знаєте, тато завжди говорив, що його перший шлюб був помилкою, і зараз я схильна з ним погодитись. Зате він не помилився з вибором другої дружини. Тетяну я не кину, навпаки, спробую налагодити з нею стосунки. Хоча вона й повернулася до себе, ми дедалі частіше спілкуємось. Може, коли в мене народиться дитина, не від Льоні, з ним ми розлучилися, він був повністю на боці мами. Вона зможе її прийняти, хоча б як онука коханого чоловіка. Несправедливо, що в такої порядної жінки ніколи не буде рідних онуків і внучок. Правду кажуть, хочеш пізнати людину, поділи з нею спадок. У мене було багато часу, щоб прийняти татову другу дружину.
Шкода, що я зважилась на це так пізно.